Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Сьогодні хочу показати вам невеличкий відеоогляд наших скатертинок, яких ми дуже чекали. Скатертинки із тканини преміум класу. Ось такі, ось така тканина, подивіться. Скатертина має також ось такі вставочки під канву. Бачите, гарненько, видно вишивати гарненько. Є також рівномірочка тканина, на якій можна вишивати. Має на 1 см переплетіння 12 ниточок. Оця вставочка, це йде серединка скатертини. Ось так ділиться вона, подивіться. Дуже гарна скатертина, тканина дуже ніжна, дуже прям така, дивіться, яка. Також це йде серединка скатертини. Ось, і по краям йде трохи ширша така вставочка. Ось так. Зараз покажу вам. Скатертини підшиті з обох сторін. Ось бачите? Дуже ніжна, дуже ніжна. Її можна і під вишивку, її можна навіть так класти, покривати свій стіл. Ось підшита з двох сторін. Цей край не підшитий. Скатертина під назвою Тріумф має 80% ХБ, 20% поліестру. Ось бачите, як просвічується. Дуже ніжна, дуже прям, ну, така вона, прям, не знаю, воздушна, така легесенька. На дотик дуже гарна. Ось така тканинка, скатертина прийшла до нас. Розміри у нас 1,50 м на 1,55 м, на 2 метри, 2,20 і на 3,20 метра. Будь ласка, всі питання задавайте в коментарях або пишіть у Viber.
Всім до побачення. Ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал. Все, що вас буде цікавити, також є у нашій групі на Фейсбуці. Пишіть, дивіться, замовляйте. Також можна зробити під індивідуальний розмір скатертину. Зробимо замовлення. Будь ласочка, підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі, до побачення!